Всім привіт! Огляд планшету Xiaomi Redmi Pad S E вісім і сім дюйма вартістю чотири тисячі вісімсот гривень на даний момент. Це версія чотири шістдесят чотири. От. Дивимось комплектацію. Ну, комплектація буде мінімальною. В комплекті буде тільки шнур для зарядки. Це буде шнур ю ес бі на ю ес бі Type-C. Документи і, в принципі, все. В комплектації більш ми нічого не знайдемо. Мінімальна комплектація. Так. Тепер по самому планшету. На чотирнадцятому Android він. Xiaomi Hyper O S прошивка. Такий от планшет. Кругла камера, камера в спалах. вісім мегапікселів камера. Ну, сама звичайна, сама проста. вісім і сім дюйма дисплей, дев'яносто герц. ейч ді розширення екрану, шістсот шістдесят, шість тисяч шістсот п'ятдесят міліампер годин батарейка і потужний Power MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять. Так, розблокуємо планшет. Ну, тут якби абсолютно, да, звичайний базовий набір характеристик за свої гроші, да, це як вартість бюджетного телефону, тут в принципі все, все те ж саме. Бюджетненький ейч ді дисплей. Єдине, що да, його перевага, що в нього буде хороша автономність. Батарейку він буде держати реально добре. Вона тут велика, а споживає він не набагато більше, ніж звичайний телефон, да, плюс-мінус в цій ціні. Зато батарейка значно більша. Так, HyperOS один крапка нуль крапка три, чотирнадцятий Android. По тестам звичайні результати. Я б навіть сказав, непогані насправді результати для смар-, для планшета в цій ціні. І для смартфона в цій ціні також був би непоганий результат. пабг Mobile також працює. Ну, власне, просто да, бюджетний, самий звичайний планшет на хорошій, приємній, більш-менш прошивці, лаунчері. Все зрозуміло, все нормально виглядає. Тому за свої гроші це реально, як на мене, непоганий планшет. Такий базовий, звичайний планшет. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.